Всім привіт! Що ви думаєте, я приніс? Порвав крісло на роботі. Хочете, я вам покажу його? Покажу. Дана модель на сто двадцять кілограмів. Отак виглядає воно складеним. Сьогодні будемо використовувати його собі для відпочинку. Відщолкуємо ножки і розкладаємо. Складається воно швидко, зручно, без проблем. Ось, друзі, така модель на сто двадцять кілограмів. Хто хоче придбати, ціна дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. У нас є посилання в шапці профілю на сайт. Можна замовити або написати на Viber на телефончик. Коротко розкажу про цю модель, що ми показуємо в себе на конкурсах. Модель витримує навантаження сто двадцять кілограмів. Е, спинка регулюється під кутом нахилу на сто вісімдесят градусів. Показую, яким чином. Ось так. Додатково можна придбати підставочку під ноги і буде у нас як крісло-лежак. Наразі мені це не потрібно, мені потрібно тільки крісло. Ніжки теж можна регулювати по куту нахилу на п'ятнадцять сантиметрів, передні і також задні. Наш каркас даної моделі йде повністю з металу. Е, товщина металу йде різна від одного міліметра до, до півтора міліметра. Використовуємо порошкове фарбування. Це дуже міцна стійка фарба для ультрафіолету і також від корозії захищає метал. Поролончик в даному кріслі два сантиметри і тканина Oxford шістсот має водовідштовхувальний ефект. Дуже гарна модель для відпочинку, витримує навантаження сто двадцять кілограмів. Хто бажає придбати, запрошую. Ось так вона виглядає. Модель на мій ріст метр вісімдесят сім сантиметрів мій ріст. Так що, друзі, хто бажає, в коментарях пишіть, розкажу, або замовляйте просто на сайті. Модель класна.